Перші широкомасштабні дії Росії проти України датуються далеким 92-м роком, коли моряки і солдати в Криму масово почали складати присягу на вірність Україні. Тому завдання мінімум для росіян було не ділитися Чорноморським флотом. План максимум – повністю відокремити Крим від України. Перший заступник головкома російського флоту тоді казав: к солдатам, склонным к принятию присяги на верность Украине, применять суровые меры воздействия, вплоть до увольнения с занимаемой должности и увольнения со службы. Получить боеприпасы и быть готовыми к решительным действиям. Такий наказ отримала російська морська піхота, коли готувалась відокремити Крим від України майже за 20 років до 2014 року. Особливо росіяни злякались у лютому 92-го року. Тоді українську присягу склав цілий батальйон морської піхоти. Головний штаб флоту у Москві одразу наказав розформувати батальйон. Після цього випадку Чорноморський флот намагались комплектувати виключно росіянам. 8 квітня 92-го, після складання української присяги офіцерами штабу Кримської бази, до Новоозерного ввели бойову техніку – 4 БТРа і 2 взводи піхоти. До озера Донузлав також увійшли 2 ракетних катери та 2 корвети, заблокувавши кораблі особовий склад, яких склав українську присягу. Окрім цього, наказ передбачав узяття під охорону бронетехніки та будівлі місцевої ради в Євпаторії. Але командир полку наказ не виконав. 9 липня 92-го склали українську присягу солдати військової комендатури Севастополя. Це був удар в самісіньке серце проросійських сил. 10 липня у бригаді морської піхоти зіграли бойову тривогу. Особовому складу видали бронежилети та набої. Російська десантно-штурмова група захопила комендатуру. 21 липня сторожовий корабель СКР-112 підняв український прапор та здійснив перехід з Криму до Одеси. Впродовж переходу корабель переслідували інші кораблі. Застосовувався попереджувальний артилерійський вогонь. Також намагалися висадити на бунтівне судно десант. На підтримку українському кораблю спрямували українські винищувачі та прикордонний катер. Перед загрозою реального бою російські моряки не стали виконувати прямий наказ штабу – зупинити корабель у будь-який спосіб. Українська сторона весь час намагалася ігнорувати провокації, але не завжди це вдавалося. У вересні відбулася сутичка між українськими піхотинцями та російською береговою охороною.
Роздратовані українці атакували танковий підрозділ берегової охорони, три росіяни отримали поранення. Російський міністр оборони влітку 92-го року оголосив про намір вводити війська до будь-якої республіки під приводом захисту російськомовного населення. Юридичний привід для цього забезпечив і самопроголошений президент Криму, котрий під час свого виступу в російському парламенті в січні 94-го закликав включити Крим до Росії. Фактично, Мєшков з прибічниками відігравав роль судетської німецької партії, котра свого часу виконала важливу місію зі знищення незалежної Чехословаччини. Внаслідок цих провокаційних дій українським військовим стало небезпечно ходити по Севастополю. Сформовані команди російських моряків називали своїх колег-прикордонників з Балаклави зрадниками та висаджували з міського транспорту. Одного офіцера України побили за кокарду з українським гербом. В 96-му, коли в Севастополі проводили спільний парад обох флотів, командувач флоту Росії разом зі своїми адміралами залишив трибуну саме тоді, коли урочистим маршем крокували українські моряки. Дійшло до того, що група російських морських піхотинців уночі проникла на базу військ України і закидала димовими шашками казарму з солдатами. Українці ледве не почали стріляти. Командир бригади спеціального призначення у відповідь вдався до незвичайної містифікації. Він одягнув камуфльовану форму з нарукавними емблемами ВМС України, авіаційний шолом та бронежилет, а потім, озброєний ручним кулеметом Калашникова та пістолетом для безшумної стрільби, почав їздити по Севастополю на мотоциклі «Урал», пофарбованому в чорний колір. Ця демонстрація спричинила приголомшливе враження на севастопольців. Відреагувало навіть російське телебачення, повідомивши про появу в Севастополі бойових груп українців, які мають досвід війни в Югославії. Після цього цькувати українські підрозділи на деякий час припинили. Наприкінці 93-го відбулись перші спільні навчання ВМС України з військово-повітряними силами. Флагман українського флоту, фрегат «Гетьман Сагайдачний», в результаті не пускали на базу, коли він повертався з навчання. Росіяни створили українським кораблям нестерпні умови, щоб примусити їх піти з Севастополю. «Викинуть їх в Одесу», публічно говорив командир російського флоту. Українці готувалися прориватись з боєм. На Сагайдачному відібрали спеціальну команду, видали зброю та готувалися висадитись на блокуючі кораблі РФ, щоб за необхідності їх захопити та прибрати блокаду. Тоді все вирішилось, але після цього у флоту України з'явились нові пріоритети. Замість кораблів головну увагу почали приділяти створенню та тренуванням морської піхоти, щоб мати силові аргументи у суперечках з Чорноморським флотом Росії. Штаб Флоту Росії негайно запровадив чергування озброєних патрулів, а на кораблях наказали бути готовими до збройного нападу українських нацистів. Одночасно росіяни розробили план щодо збройного конфлікту з Україною. Почалась активна підготовка до рішучих дій. Бригада морської піхоти збільшила штат до воєнного часу з 800 чоловік до 2,5 тисяч. Готуючись до майбутніх вуличних боїв, вони отримали батальйон танків та ручні вогнемети. Крім того, розгорнулась робота з підготовки захоплення ключових об'єктів військ ППО України в Севастополі. Готувалась справжня війна. Невідомі копали ями, щоб закладати фугаси, перерізали телефонні дроти. В травні 94-го на дорозі Національна гвардія України виявила групу, що закладала фугас. Російські спецслужби ніби не брали прямої участі у подіях, а діяли силами помічників з числа пенсіонерів Чорноморського флоту. Це була вимушена імпровізація, оскільки іншої агентури на той час у Криму вони просто не мали. У 91-му році військова контррозвідка та спецназ Чорноморського флоту у повному складі присягнули на вірність України. Уся агентура, кадрове забезпечення, матеріальна база не дістались Росії. Українцям стало зрозуміло: від глухої оборони час переходити до активніших дій. На виїздах з Севастополя поряд з постами міліції з'явились співробітники СБУ в камуфляжі та автоматичною зброєю. 22 травня 94-го вулицями Сімферополя демонстративно проїхали 28 бронетранспортерів Національної гвардії. Самопроголошений президент Криму через російське телебачення відразу заявив, що український спецназ готується до штурму штабу Чорноморського флоту Росії. В Севастополі почалась справжня паніка. Містом пішли страшні чутки про високу боєздатність та виняткову жорстокість нациків. Так росіяни називали Українську національну гвардію України. Дійшло до того, що до нацгвардійців підходили залякані пенсіонери з проханням не вбивати хоча б дітей. Про стан росіян свідчив і випадок з російським морським офіцером, який зупинив авто з національними гвардійцями та попрохав його підвезти. Моряк лише в ході розмови зрозумів, що їде не з росіянами, а з українцями, і на ходу вистрибнув з машини. Зрештою, ситуація на півострові повністю стабілізувалася після введення майже 60 тисяч бійців прикордонних військ та Національної гвардії. 10 червня 94-го країни нарешті уклали угоду про поділ флоту, а самопроголошений президент Криму втік до Москви. Там мер Москви подарував йому квартиру за проведену в Криму роботу. Утім, Росія продовжувала раз у раз порушувати питання про належність Криму та Севастополю, режисуючи діяльність кримських сепаратистів.
До структури Чорноморського флоту входило більше 1300 з'єднань, частин, підрозділів та установ. Загальна чисельність особового складу складала понад 70 тисяч службовців. В червні 95-го року була досягнута домовленість про поділ флотського майна за формулою 50 на 50, а плавзасобів 18% України, 82% Росії. Штаб-квартира і основна база флоту Росії мала розміщуватись в Севастополі. Так, 97-го року з 525 бойових кораблів, катерів, суден забезпечення Росія отримала 388 суден, з них 270 як частку РФ. Інші 118 кращих бойових кораблів було передано разом з бойовою технікою та озброєнням і морською авіацією, ніби в рахунок погашення боргів перед РФ. Врешті-решт, Росія отримала кораблі, які за своїм технічним станом та строком служби були найкращою частиною колишнього радянського Чорноморського флоту. Більшість цих суден досі продовжують службу. Натомість до складу українського флоту увійшло лише 137 суден. Таким чином, з корабельного складу Чорноморського флоту Радянського Союзу у складі флоту України залишився один бойовий корабель, два бойових катера та 25 суден забезпечення. Інші дві треті корабельного складу швидко вибули з бойового складу, були списані, бо під час розподілу були прийняті у такому технічному стані, що не дозволяв їх використання за призначенням. Лорд Черчилль казав, що росіяни понад усе поважають лише силу. Усі спроби домовитись з ними, не підкріплені силою, вони сприймають як слабкість. З того часу нічого не змінилося.